Лізниця вона була збудована 905 п'ятий рік для перевезення лісу, а також вона відігравала дуже величезне значення в першу світову війну. Говорити, ходити, і думати лінь, коли сонце розжарене, над містом висить, і відчану машин кругом іде голова. Я згадаю про холодний озер блахить, куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама повезить. Паровозів, паровози стояли, павловози стояли павловози павловози, павловози, ну як раніше, військовий запас паровозів, У нас було 100-100-120 провозів. У жодні, а далі зима, я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат, ні морозива, ні на поводи нема. Як і люди живуть в республіці час, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ної володжу очі під залива. Згадаю про холодних озер блахіт. Куди їздив, колись старенькі трамвай. Povezi mene tudy da priroda sama povezi mene za misto da asfaltu nema povezi mene tudi da zelena trava povezi povezi to mene da priroda sama povezi mene za miskom de...